Далі переходимо до такої функції печінки, як детоксикаційна. Що це таке? Печінка в нашому організмі виконує функцію другої імунної системи. Ми її можемо так охарактеризувати. Чому? Тому що в організм людини так чи інакше, внаслідок способу життя надходять різні речовини. І ці речовини, одні з них в організмі утворюються, вони є за природою органічними, вони є ліпофільними, можуть накопичуватися в жирах, і їх потрібно якимось чином ну, метаболізувати, перетворити в більш розчинну форму і умовно, ну, якби таким чином вивести з організму. І, наприклад, інактивація, розпад стероїдних, тироїдних гормонів, інсуліну, адреналіну, все це відбувається в печінці. Далі є токсини, небезпечні речовини, от продукти розпаду гемопротеїнів, білірубін, індол, скат, ну, скатол-індол, потім е, фенол, е, крезол. Це все метаболізується в печінці, тобто продукти гниття білків кишечнику. Ось вони у нас, так? І ксенобіотики, <clears throat> тобто це є пестициди, це є харчові добавки, це є лікарські засоби, які ми вживаємо, все це перетворюється в печінці. Яким чином? Біотрансформація різних сполук в печінці, вона, ну, її можна охарактеризувати певними фазами. Але, <clears throat> ну, давайте поступово. Перша фаза – це поява гідрофільної групи, тобто ця група, її може не бути, і ця група може утворитися в результаті реакції окиснення, наприклад, гідроксилювання, або ця група може бути закрита, да, її потрібно якби відкрити. Це може бути, наприклад, якісь реакції гідролізу або відновлення для того, щоб ця полярна група з'явилася. І на другій фазі, це фаза, як правило, реакції конюгації, тобто йде взаємодія зі сполуками, які будуть підвищувати гідрофільність і допомагатимуть, і таким чином ця речовина може вивестися з організму. В залежності від того, яка природа вже по цій другій фазі речовини і розміри часток цих сполук модифікованих, вони можуть виводитись двома шляхами. Це може бути гідрофільні через кров, нирки з сечею, якщо це гідрофобні, доволі великі розміри, то через жовч будуть виводитися з каловими масами. Зверніть, будь ласка, увагу, що ксенобіотик не завжди йде отак от суто перша фаза, друга фаза. Ні. Тут в залежності від того, яка це сполука, яку вона має будову. Вона може вступати одразу в реакції другої фази, може йти через першу фазу в другу, може через другу в першу. Тобто можуть бути різні модифікації. Суть полягає в тому, що ця сполука переходить в форму, яка є <clears throat> більш розчинна, яка виведеться з нашого організму.
І ми характеризуємо реакції першої фази. В чому полягає суть реакції першої фази, я вже сказала, це відкриття групи або її поява. І можливі такі типи реакцій, як <clears throat> окиснення. І от е, окиснення, окиснення це ті реакції, коли з'являється група, як правило, полярна О H. І от реакції окиснення каталізує особлива фракція ензимів, які називаються мікросомальні оксигенази. Мікросома. Мікросома – це буде ділянка мембрани ендоплазматичного ретикулуму. Тобто ці ензими будуть в ендоплазматичному ретикулумі знаходитись. І от е, типи реакцій, які тут можливі, сульфоокиснення за сульфуром. І от бачите, наведені приклади модифікації в нас в організмі лікарських засобів, наприклад, антисептика, да, е, метиленовий синій. Оці формули завчати не потрібно, потрібно розуміти сутність. Гідроксилування, тобто поява група, групи О H. От на це ми будемо звертати дуже активну, ну так, акцентувати увагу сьогодні ще будемо на цей тип реакції. Наприклад, піридин, гідроксипіридин. Дуже багато гідроксилюється в організмі людини різних, в тому числі лікарських засобів. Далі епоксидування, тобто у нас іде окиснення ось цього подвійного пізв'язку. Далі ен о ес дезалкілування, тобто коли у нас біля групи є група С H три, а нам потрібно перевер-, пере-, перевести в більш розчинну форму, у нас іде модифікація, тобто С H три ми забираємо. Да? С H три окиснили, групу ен аш два вивільнили. С H три окиснили в альдегід, групу О H виділили. І от е, метиланілін таким чином модифікується. І окиснювальне дезамінування, коли у нас є амін, він перетворюється в, в якийсь кетон, наприклад, кетосполуку, феніламін перетворився в фенілацетат. Це йдуть реакції першої фази, тобто поява з'являється вільна гідроксильна група, як правило, реакції окиснення. Реакції окиснення, зокрема, от такі, така класика введення атома оксигену в субстрат, вона каталізується ензимами мікросомального окиснення, які розміщені, як я вже говорила, в ендоплазматичному ретикулумі гладкому, які називаються монооксигенази. Моно, тому що це буде один атом оксигену включається в субстрат, інший атом оксигену включається в молекулу води. І ензим, який дозволяє здійснити реакції монооксигеназні, це буде цитохром П чотириста п'ятдесят. Його позначають ще англійський варіант, вибачте, тут помилка, цип чотириста п'ятдесят.
Цей ензим цитохром П чотириста п'ятдесят, він забезпечується, йому потрібні електрони для його роботи. І донорами електронів є два електронно-транспортні ланцюги. Перший ланцюг називається ен а д H цитохром Б п'ять оксидоредуктаза. Вона буде містити ен а д H цитохром Б п'ять оксидоредуктаза, вона буде містити в своєму складі ФАД. І другий ланцюг ен а д H цитохром, ен а д H цитохром чотириста п'ятдесят оксидоредуктаза, яка містить в своєму складі ФАД і флавін мононуклеотид. Сам каталітичний цикл цитохрому П чотириста п'ятдесят представлений на слайді. В чому полягає робота цього циклу? Дивіться, ось у нас є наш цитохром. Він має в своєму складі метал ферум, ферум три плюс. Спочатку до цитохрому П чотириста п'ятдесят доєднується субстрат. Субстрат ось у нас ер аш. Доєднався. Далі до цитохрому П чотириста п'ятдесят доєднується перший електрон. Тобто електронно-транспортні ланцюги несуть електрони. Сюди доєднується спочатку перший електрон. Доєднався, відбулися зміни у структурі цитохрому, а саме в складі заліза, і безпосередньо ось це залізо перетворюється на ферум два плюс. Далі в такому стані цитохром може приєднати молекулу кисню. Приєднавши молекулу кисню, він її переводить в дуже активний стан, приєднує ще один електрон. Так, молекула кисню активується, і в результаті ось, ось цієї активації, тобто, бачите, ось кисень сюди додався, залізо вже стало ферум три плюс, додався другий електрон, іде модифікація знову оксигену, перетворення його в активну форму, яка може один атом якої включається в субстрат, ось у нас з'являється полярна група, а інша буде взаємодіяти з двома протонами, утворюється молекула води. Таким чином, ми отримали цитохром П чотириста п'ятдесят гідроксильований, і далі, від'єднавши ер о аш, наш уже модифікований субстрат, коли з'явилася полярна група, цитохром П чотириста п'ятдесят знову активний до роботи. Ось показано на слайді мембрану ендоплазматичного ретикулуму, показано в мембрані ендоплазматичного ретикулуму саме оці ланцюги цитохрому П чотириста п'ятдесят, ось його каталітичний цикл, і далі електрони, яким чином надходять до цього цитохрому.
Далі, яка ж роль цитохрому і скільки таких ензимів взагалі існує? Генів, які кодують цитохром П чотириста п'ятдесят, дуже багато. І можна виділити певні родини, певні сімейства цих цитохромів. Кожна їх умовно можна виділити три типи, але ми будемо далі говорити ще про біологічну роль, там їх буде трошки більше. Перша група ізоформа родин – це метаболізм, приймають участь в метаболізмі лікарських засобів різних і ксенобіотиків. Друга група цитохромів – це синтез стероїдів, різних стероїдів і гормонів, і модифікація іде холестеролу. Так? І наступне – це третя група цитохроми. Вони, ми будемо говорити про певні процеси. Я наведу далі це на слайді. На що я хочу зараз акцентувати увагу? Дивіться, цитохроми, вони якби знаходяться в, знаходяться в генах, але вони не експресуються постійно. Тобто експресія, зчитування інформації, яка закладена в генах про цитохром, експресія цих генів відбувається тільки тоді, коли субстрат надходить в організм. Тобто, наприклад, ми починаємо споживати якийсь лікарський засіб. Цей лікарський засіб, ну, якщо ви уважно прочитаєте інструкцію, то по вимогах будь-який лікарський засіб за інструкцією описано механізми ем, біотрансформації та виведення з організму людини. І зазначається конкретний цитохром, пишеться цип такий-то, який приймає участь в перетворенні цього субстрату. І от ем, якщо ми починаємо споживати лікарські засоби, то таким чином стимулюється експресія генів, синтезується певний вид цитохрому, який буде перетворювати саме конкретно цей субстрат. І далі при тривалому споживанні лікарських засобів експресія гену буде ну, постійна, цього ензиму, який перетворює лікарський засіб, стає багато, і в результаті лікарський засіб як субстрат перетворюється швидше, і ефекту свого він уже не буде мати такого, як на початку прийому. Тобто розвивається такий механізм, який називається толерантність, тобто звикання до лікарських засобів. І от роль самого цитохрому П чотириста п'ятдесят ми бачимо на слайді, яку він колосальну роль виконує в нашому організмі, ці системи мікросомального окиснення, оксидоредуктази за участю цитохрому П чотириста п'ятдесят, саме метаболізм ліків. Ми маємо тут на слайді видно, що саме.
Саме ряд цитохромів. Далі наступне – це іде синтез різних стероїдних гормонів, стероїдів. Да? Ви про них говорили на попередніх заняттях, різні гідроксилази, ліази, ароматази. Далі метаболізм стеролів, стеролів це ми будемо говорити холестеролу, да? І метаболізм навіть ретиноєвої кислоти, також у нас так є, приймають участь різні цитохроми. Далі на цитохроми представлені тести на цитохром П чотириста п'ятдесят, в основному який сюди входить металічний елемент, метал, і мікросомальне окиснення назвати ензим цитохром, який буде компонентом цієї системи. І друга фаза біотрансформації – це реакції конюгації. Конюгації, тобто сполучення. І тут може бути різні типи цих реакцій в залежності від субстратів. Да? Ми їх розглянемо. Перший тип – реакції глюкурування. Реакції глюкурування – це взаємодія з У Д Ф глюкуроновою кислотою. Де ми беремо У Д Ф глюкуронова кислота? Утворюється з У Д Ф глюкози, про неї ми вже сьогодні з вами говорили. У Д Ф глюкоза в печінці утворюється, коли ми характеризували синтез глікогену, да? Глюкоза один фосфат, так, У Т Ф, У Д Ф глюкоза утворилася. Далі ця У Д Ф глюкоза над залежним ензимом дегідрогеназою окиснюється, е, і отримали що ми? Е, безпосередньо У Д Ф глюкуронову кислоту. Ця У Д Ф глюкуронова кислота, от фрагмент, який буде доєднуватися, виділений таким рожевим, конюгується, підвищується розчинність. Фермент У Д Ф глюкуронілтрансфераза. Я прошу запам'ятати цей ензим, тому що і цю сполуку, і тип реакції, тому що він нам пригодиться ще, ми будемо говорити про знешкодження білірубіну. І от тестове завдання ось такого типу. Хворому п'ятдесяти років з харчовим отруєнням призначили крапельницю з десятивідсотковим розчином глюкози. Вона не тільки забезпечує енергетичні потреби організму, але і виконує детоксикаційну функцію за рахунок утворення метаболіту, який бере участь у реакції конюгації. І треба вибрати тип реакції. Звісно, це буде глюкурування. Глюкурування. Далі, е, наступний тип реакції – це реакції сульфування, тобто е, конюгація і додавання до субстрату залишку сульфату. І активною формою, яка є донором групи сульфат в організмі людини, це буде сполука, яка називається скорочено ФАВС або три фосфоаденозин, п'ять фосфосульфат. І Приклад такої реакції у нас в результаті гниття білків в кишечнику з триптофану утворюється індол, скатол, потім індол. Індол захоплюється в печінку, печінкою, в печінці вступає індол в першу фазу біотрансформації реакції окиснення, з'являється полярна група гідроксилювання, утворюється індоксил. І далі за цією полярною групою шляхом реакцій е, і ензиму сульфотрансферази, ФАВС, донор додає групу сульфат, отримали індоксилсульфат. Індоксилсульфат перетворюється на тваринний індикан, який виводиться з сечею. Наступний тип реакції, я вже говорила про С-аденозилметіонін, який наявний в печінці, і оця активна форма, вона може приймати участь у реакціях біотрансформації. Ось наведено С-аденозилметіонін, його активна форма. Показано, що саме в такому вигляді група С H три вона може відщепитись, тому що не міцно сполучена з сульфуром. Метилтрансфераза каталізує цю реакцію і йде метилювання, в тому числі ряду лікарських засобів. Ізоніазид, лікування туберкульозу, протитуберкульозний препарат, ось ми бачимо його модифікацію. Наступний тип реакції – це реакції ацетилювання. І от в модифікації, в біотрансформації може приймати участь і ацетил-КоА. Ензим ацетилтрансфераза ацетилюється, знову ж таки, бачите, сульфаніламід, стрептоцид таким чином модифікується і далі може виводитись з організму людини. І зверніть увагу, ряд сульфаніламідів, хімо-, хіміотерапевтичних препаратів, різних ароматичних амінів саме ацетилюються. Ще один тест такий називається проба Квіка. Дуже багато тестових завдань саме на от оцю, цей тип реакції біотрансформації. Це конюгація з гліцином і з амінокислотою. Коли береться бензоатна кислота, при конюгації з гліцином утворюється гіпурова кислота, і оцей, ця гіпурова кислота повністю виводиться з організму людини. І оце називається ще тест Квіка, проба Квіка на детоксикаційну функцію печінки. І от дуже часто в різних модифікаціях вона зустрічається в кроці. З чим взаємодіє бензоатна кислота, що додається, яка сполука утворюється. І от часто якби в такому форматі зустрічається. І от е, хворому, що страждає на хронічний гепатит, е, для оцінки знешкоджуючої функції було проведення навантаження бензоатом натрієм, з виділенням якої речовини судять про знешкоджувальну функцію печінки. Ну, звісно, це буде, що утворилось, гіпурова кислота. Ну, червоненьким гіпурову підкреслено. І е, ще така сполука, яка також дуже надважлива в біотрансформації ксенобіотиків, є тести.
Там конкретні ксенобіотики не зазначені, там перелік сполук. Це буде трипептид глутатіон, ми про нього з вами вже говорили. Складається з трьох амінокислот гамма, глу, цис, цистеїн і гліцин. Сульфгідрильна група С H в глутатіоні є. І за рахунок цієї сульфгідрильної групи глутатіон може приймати участь в таких реакціях. Конюгація, тобто одразу доєднується з глутатіоном, може бути заміщення, заміщує радикал на себе, да, бере до себе, і може бути йти відновлення певних пероксидів за допомогою глутатіону, його така антиоксидантна функція. І показано у вас в практи... на слайді біотрансформація саме ксенобіотиків, поєднання різних фаз і можливі продукти біотрансформації, яким чином вони модифікуються та виводяться з організму людини. Дуже цікаво, от ацетилсаліцилова кислота, показано, як вона виводиться. Далі, наступне, про що ми поговоримо, це буде метаболізм етанолу. Етанол – етиловий спирт, який є складовим алкоголю. У вас є питання теоретичне в лекції щодо цього. І метаболізм етанолу, він відбувається в печінці. Є різні варіації метаболізму. Основний шлях представлений на слайді, коли етанол за участю алкоголь-дегідрогенази надзалежного ензиму перетворюється на оцтовий альдегід. Оцтовий альдегід за рахунок ацетальдегід-дегідрогенази перетворюється на ацетат. Ацетат може виводитися в кров, захоплюватись іншими тканинами, в інших тканинах може ацетат ем, перетворюватись на ацетил-КоА за рахунок ацетил-КоА синтетази, і далі ацетил-КоА використовуватись як джерело енергії. Але <clears throat> при цьому шляху перетворення, зверніть, будь ласка, увагу, у нас порушується рівновага в печінці саме у коензиму НАД. Коензим НАД, його доволі багато буде відновленої форми. І друга система, яка також є в печінці, мікросомальна система окиснення етанолу, її називають МЕОС. Ця система, вона активується, коли йде хронічне вживання алкоголю або надмірне вживання алкоголю. Також ця система включає в свій, в свій склад, має цитохром П чотириста п'ятдесят. Ці ензими тоді експресуються, якщо людина починає, ну, зловживати алкоголь або багато його п'є. За рахунок МЕОС-системи етанол також окиснюється до оцтового альдегіду, який далі може знову ж таки таким чином перетворюватися.
Але оця система, вона може приймати участь також в перетворенні різних лікарських засобів. І тоді може бути, ну, якщо людина хронічно зловживає алкоголем або його багато, може бути різна реакція на лікарські засоби. Доволі цікавим є те, що при такому хронічному постійному вживанні алкоголю іде ну, експресія гену, зрозуміло, цих системи МЕОС, і іде якби зміна в самого ендоплазматичного ретикулуму, да, його проліферація, і експресується також утворення такого ензиму, який називається Г Г Т, гамма-глутамілтрансфераза. І от якраз підвищення в крові Г Г Т – це є маркер того, що людина зловживає алкоголем. Якщо, наприклад, там печінкові проби ще будуть в нормі, а Г Г Т воно піднімається, то Г Г Т, ну, його можуть розглядати як маркер холестазу і як маркер вживання алкоголю, зокрема хронічного. Оця система, вона не впливає на, від-, на співвідношення відновленого наду та окисненого, але в неї є свої побічні ефекти. Небезпечним є вживання алкоголю. Чому? Тому що якраз оцей підвищений рівень НАД, він зміщує рівновагу в ряді процесів. Зокрема, підвищений рівень НАД, він стимулює утворення, наприклад, лактату. Далі, підвищений рівень НАД стимулює утворення малату. А оксалоацетат, наприклад, сполука глюконеогенезу. І якщо людина на ще серце вживає алкоголь, глюконеогенез інактивується, може бути стан гіпоглікемії. Далі, якщо ми маємо справу з підвищеним рівнем НАДу, гальмується Ц Т К, ацетил-КоА йде куди? На синтез вищих жирних кислот. Підвищений рівень НАД стимулює утворення гліцерол-трифосфату. І в результаті умови створюються всі для синтезу триацилгліцеролів. Але, а якщо людина ще й е, зловживає алкоголем і не харчується раціонально, триацилгліцероли е, не синтезується еквівалентна кількість і фосфоліпідів, і порушується, наприклад, може бути при вживанні алкоголю, е, ну, скажімо так, ушкодження білків, в результаті ліпопротеїни дуже низької щільності не синтезуються, і як наслідок ми будемо бачити жирове переродження, да, печінки. Ем, наступне, ну, якщо і синтезуються фосфоліпіди і ліпіди, може бути гіперліпідемія. Ацидоз, це зрозуміло, тому що, наприклад, кетоацидоз, тому що йде посилений синтез кетонових тіл, і лактоацидоз, тому що лактат. Ну, це лише деякі із таких побічних основних ефектів.